Конференції. Я передаю слово Роману Сластьону, генеральному директору Українського клубу аграрного бізнесу.
Дякую, до побачення.
Я сподіваюся, що ви зробите такий висновок усієї цієї панелі, бо, наскільки я знаю, ви прораховували теж безліч різноманітних і логістичних схем, і співпраці з європейськими портами, і інших можливостей зменшення складової в ціні експорту, транспортної складової. Будь ласка, вам слово, що, які теж ноу-хау у вас є з приводу експорту українського зерна?
Доброго дня, вітаю всіх. Чи чути мене добре?
Так, все добре, бачимо, чуємо.
Супер, чудово. Так. Дійсно, логістика – це ключове. Ключове, яке всі дійсно зрозуміли, що це лімітуючий основний фактор з початком війни, зрозуміли і теж, виходячи з простої там цифри чи числа, дев'яносто вісім відсотків нашого експорту зерна, олії, олійних культур відбувалося через порти. Як уже неодноразово підкреслювали інші спікери, це найбільш дешевий, вигідний і потужний канал для українського експорту. Альтернативи є, але вони, на жаль, дійсно складні і дороговартісні. Ще на початку, скажімо так, повномасштабного вторгнення чи в перші тижні, коли почали задумуватись, що робити, та всі говорили, давайте розблокуємо порти, давайте розблокуємо порти. Ну, але це не така проста справа, як виявилось. Тим не менше, навіть це вдалося на дипломатичному рівні, плюс, звісно, завдяки вдалій роботі З С У. А, але в той час альтернативу е, розцінювали таку, що ми зможемо експортувати, різні були оцінки, від п'ятисот там, до семисот тисяч тонн на місяць альтернативними шляхами. Тобто це сумарно і залізниця, і е, дунайські порти, і е, авто.
Так, так, були такі цифри.
Та? Тобто всі говорили, що це, ну, максимум, потолок був мільйон тонн на місяць. Та? А зрештою, бачимо і бачили цифри і, і дані по експорту за вересень, за жовтень, тобто де ми досягли фактично по альтернативним шляхам до трьох мільйонів тонн на місяць. А, звісно, левову частку там цього всього забезпечували порти Дунаю. Це дуже чудово, що у нас все ж таки бу, була така опція. Ця опція була доступна як для агросектору, так і для інших галузей, зокрема для гірничо-металургійного комплексу, в тому числі.
Звісно, що там було вузьке горлишко і е, почала зростати суттєво вартість логістики. Але тим не менше, такі альтернативи вони в нас є, вони зараз доволі розвинуті, і навіть ті обсяги, які зараз вони забезпечують, вони е, дуже чудово нам допомагають в цьому, в реалізації цього плану Б. На випадок, якщо, наприклад, не буде зернового коридору, чи шантаж росіян буде, ну, от, надто нахабний, та, з їхніми запитами, з їхніми побажаннями стосовно того, які санкції вони хочуть зняти з себе, чи на які поступки е, вони примушують як Україну, так і весь цивілізований світ. А маю невеличку презентацію, зараз спробую її вивести на екран. Так, чи видно презентацію? Підкажіть.
Так, є картинка, але ми бачимо ваш екран, не у режимі презентації.
Я зрозумів, а тепер
О, ось тепер все гаразд.
чудово. Так. Тобто питання основне – це е, вартість цього транспортування, вартість логістики. Так? І, звісно, що з тим, як відбулося зростання, який розрив зараз є між ціною на зернові чи олійні культури, порівняно до того, який, яка це різниця, цей спред був до війни, ну це колосальня, колосальні кошти і колосальний просто розрив. Да? Якщо до війни, от ми подивимось, да, у нас графік ціни на кукурузу. Червоний – це ціна, скажімо так, міжнародна в США, так, в ФОБ Мексиканської затоки. А зелене – це те, що ми мали в своїх портах українських, тобто бачимо доволі несуттєву різницю між тим, що отримували, по суті, ми в своїх портах, і тим, що отримували, наприклад, американці в порту Мексиканського, портах Мексиканського заливу. Ну і бачимо різницю, це от цю фіолетову ем, лінію, це, власне, різниця, яку формувала логістика. То це ціна, яку отримав фермер, умовно, в центральній Україні, там Київська, Полтавська, Черкаська область. А, і бачимо, що ця різниця, вона складала десь близько тридцяти-тридцяти п'яти доларів. Ну, власне, логістика довести складала близько тридцяти доларів на тонні. Ну, це там дані минулого року, так? А, ми тоді вважали, що це дорого.
Зараз, звісно, бачимо, що розрив збільшився ще більше за цей період. Ну, і там пік, піку ми розриву досягли, по суті, в липні, в серпні місяці. А тоді, коли в нас не було альтернативи, ще не було зернового коридору, і ми могли користуватися тільки західними переходами, які були всі перезавантажені, черга в сорок дві тисячі вагонів. Коли Укрзалізниця, ну, на той момент відпустила ситуацію і сказала: вантажте всі, все, що є. А фактично ми тоді впали до цієї середньої швидкості п'ятдесят кілометрів на добу руху вагоном, а, що, ну, далеко, мабуть, від того, щоб назвати це ефективним перевезенням. Ну і е, фактично ми мали різницю в підсумку е, між ціною чи вартість логістики до європейських портів, де ми могли отримати майже оцю світову ціну двісті дев'яносто чотири долари станом на початок серпня, сто вісімдесят — двісті доларів на тоні. Фактично десь виглядало це схематично плюс-мінус наступним чином, так? От там синенька лінія на мапі – це близько тридцяти доларів, те, що ми мали в минулому році на, на тоні до наших портів, і е, жовтими лініями визначено те, яким чином у нас відбувалася чи відбувала, відбувається логістика через, через альтернативні шляхи.
Дуже цікава схема.
Та, це от там інформація станом десь на кінець е, липня, те, що ми, скажімо так, зібрали з інформації наших членів асоціації, які є безпосередньо сільгоспвиробниками, і в тому числі сільгоспвиробниками, які експортують, яким довелося в цьому році, багатьом дійсно довелося самим прокладати будь-які маршрути для того, щоб реалізувати свою продукцію за будь-якою ціною і виживати. Ну, на жаль, ми там не в більшості ес ге-виробники не є певним заводом, який може припинити виробництво. Всім казали: сійте, сійте навесні, да, всі посіяли, а потім почалися суттєві проблеми. Да, потім почалося оце просідання неймовірно, бо всі зрозуміли, що вал буде великий, залишки великі. Е, ну і кожен, звісно, хотів на цьому е, заробити, на жаль. Власне, підсумку дві третіх ціни е, від зерна з'їдалася е, логістикою на різних етапах. Але, е, що важливо, визначальним е, в усій логістиці, як і раніше, так і зараз, продовжує бути власне політика Укрзалізниці. Те, як Укрзалізниця визначає, по суті, вартість для перевезення.
В липні, чи то пак, вибачаюсь, у вересні, в червні, <laughs> вибачаюсь, заплутався, в червні Укрзалізниця підняла тарифи на сімдесят відсотків. Трошки, звісно, були невдоволені, якщо так м'яко сказати, цим рішенням, але тим не менше підняли ніби для всіх, в тому числі для зернових. Інша історія, що це вплинуло, по суті, на логістику десь на рівні близько шести, додатково шести-восьми доларів на тоні, але запровадили в тому числі і аукціони, які на період початку перших місяців війни не діяли. І от що у нас цікаво вийшло з аукціонами, я не буду брати там уже дані по, по червню місяцю, візьму більш останні, там три, три-чотири місяці для аналізу. От у нас, власне, у нас динаміка середніх ставок переможців на аукціонах на зерновози, які виставляє Укрзалізниця. Наразі, власне, Укрзалізниця торгує лише вагонами під зерно. І фактично тут, на зерновому ринку, намагається, ну, очевидно, зібрати більшу маржу і більшу, більшу, заробити більше коштів на покриття певної частини збитків, звісно, які виникли у Укрзалізниці через зниження вантажопотоку, через війну, через військові дії, що з одного боку зрозуміло, але чомусь все ж таки більшу частину ноші збитковості продовжуємо, продовжує нести агросектор. Так от у нас було,
Ну, я думаю, Валерій Ткачов ще прокоментує, ну, з, з іншого боку, з боку Укрзалізниці.
звісно,
А, о, <laughs> Валерій, Валерій, доброго дня.
звісно, да. Ми з Валерієм на постійному діалозі, от уже та, е, е, оста, ну, оці всі місяці війни, мабуть, на постійному діалозі. До цього е, не доводилось так часто спілкуватися, але зараз довелося. Е, так от, дійсно був пік, е, коли ціну на аукціонах е, підняли до майже чотирнадцяти тисяч гривень за вагонодобу користування зерновозом. Це був пік. Очевидно, багато чого в цьому залежало і від бажання як зернотрейдерів, які мали певні залишки зерна минулорічного врожаю, так і аграріїв, власне, які мали вже і цьогорічне зерно врожаю, намагання вивести його через діючий зерновий коридор. І, звісно, що тоді все ж таки, от коли досягнули піку, почули наш крик душі, так, так би мовити, і, власне, Укрзалізниця почала збільшувати з свого боку пропозицію по аукціонам. І, от, власне, якщо подивитися на те, скільки було виставлено вагонів по користуванню, по датам аукціонів, так, то ми бачимо, там в серпні в середньому, ну, загалом було виставлено на аукціоні майже чотирнадцять тисяч вагонів, майже п'ятнадцять тисяч вагонів було виставлено в вересні на аукціони. Ну і, власне, те, що ціни почали так злітати до, до небес, плюс певні були е, очевидні спекуляції вже на цьому ринку, коли е, компанії, які давно працюють на цьому ринку і є там експедитор, експедиторськими компаніями чи компаніями, які мають власні е, приватні вагони в користуванні, мабуть, мабуть, для того, щоб збільшити додаткову маржу і на своїх вагонах, почали е, розганяти ціни і на аукціонах. Власне, тоді дякуємо Укрзалізниці. На той момент е, суттєво збільшила Укрзалізниця пропозицію е, вагонів, послуг по користуванню вагонами. І в жовтні ми бачимо, що до п'ятдесяти двох тисяч вагонів було виставлено на аукціони. Ясно, велика частина, як ми бачимо, в, зокрема, там в другій половині жовтня, коли вже в нас почалися певні проблеми із дією зернового коридору, коли росіяни почали обмежувати кількість інспекцій на день, коли почалися всі-всі е, закиди, що ніби зерновий коридор причетний до підриву Кримського моста і тому подібне. А бачимо, що більшість лотів не зіграла, та? Перестав бути такий серйозний попит, і це суттєво, зокрема, вплинуло і на ціну. Ну, от якщо повернутися до графіка, то бачимо, що от якраз жовтень, він у нас тут співпав. Та? Тобто збільшення пропозиції з боку Укрзалізниці, воно збільшення пропозиції лотів фактично і зменшило, теж вплинуло на зменшення ціни. А, а, да, ближче.
Роман, давайте ближче до сьогодення, бо ситуація так е-
Звісно, звісно. Ну, я до того, що е, це, це важливо, це важливо проаналізувати історію, розумієте?
змінюється швидко, що...
А зараз ми бачимо, звісно, що після того, як е, е, лоти перестали так бути цікавими для учасників ринку, Укрзалізниця змінила дещо політику і почала виставляти лише короткі лоти, невеликі, невеликі частини. Ну і, зокрема, ввела такі нові, скажімо, новий тип лотів, коли полігоном вивантаження були або треті країни, або Укрзалізниця. Ну, такий більш гнучкий, скажімо так, підхід. А за рахунок цього, звісно, також піднялася чи підтрималася утилізація вагонів з боку Укрзалізниці.
Ну і останнім часом також вже бачимо, що західні переходи ми забили знову. Черга була вагонів місяць тому зерновозів три тисячі двісті, зараз вже понад сім тисяч вагонів. Плюс у нас є розуміння по зерновому коридору. А, власне, це і спричинило, от як ви бачите на попередньому слайді, зростання цін на користування вагонами вже до шести тисяч гривень. І плюс вже на сьогоднішні аукціони бачимо, що навіть ставку початкову Укрзалізниця змінила з дві тисячі вісімсот з копійками на чотири тисячі триста гривень за вагонодобу користування. Тобто на п'ятдесят відсотків, по суті, вже там мінімальна ставка зростає. Це психологічно також давить, давить на ринок. А, тому тут питання, власне, ну, чи з нашого боку заклик до Укрзалізниці е, почати збільшувати пропозицію аукціонів для того, щоб все ж таки якось, е, скажімо, збалансувати інтереси е, між всіма учасниками. От, бо, е, як уже говорила Марина, прогноз на наступний рік, він печальний. У нас також прогноз, що ми, на жаль, будемо мати провал. А ми бачимо це по багатьом чинникам, і по зниженню на двадцять п'ять відсотків посівних площ озимої пшениці, і по тому, що у нас закупівлі добрив під наступний врожай зараз оцінюються десь в районі двадцяти-двадцяти п'яти відсотків від того, що було в минулому році. Тобто загалом прогноз такий, що при різних сценаріях ми зможемо закупити і внести від тридцяти до сорока відсотків добрив, які були в минулому році. Ну, розуміємо, що це прямо пропорційно позначиться і на врожаях. На жаль. А, тому от база для перевезення в наступному році, очевидно, буде в рази меншою. І це теж буде створювати певні додаткові проблеми для загалом перевезень. Що цікаво ще також, це один із графіків, та от станом до вісімнадцятого одинадцятого всі аукціони, які були розіграні, в основному це аукціони, які є там спотовими, лише невелика частина, як ви бачите, є на грудень, а, на певні дати. Це ті лоти, які Укрзалізниця з свого боку виставляла на продажі, і по яким, власне, по цим лотам леву часті вигравали, власне, сільгоспвиробники компанії, які, в принципі, точно знають, на який елеватор у них приїде врожай і звідки вони його будуть продавати. От, власне, вони і пішли в таку більш довгу гру для того, щоб для себе забезпечити певну прогнозованість. Ну, мабуть, певну прогнозованість вони також в певному мірі забезпечили і для Укрзалізниці в цьому плані.
І, в принципі, ставки там, наскільки я пам'ятаю, були десь в районі трьох тисяч гривень. Так от, питання до чого? От, власне, логістика, та? Логістика, ми бачимо, що вона зараз збільшилася у вартості, по суті, якщо ми беремо по Україні, в три рази до наших портів, якщо ми беремо вартість логістики до європейських портів, вона зросла в два рази, починаючи з там перших тижнів, скажімо так, війни повномасштабної і зараз. Та? Від того, що логістика зараз з'їдає додаткові і заробляє додаткову маржу там шістдесят-вісімдесят доларів на тоні, це прямий збиток для сільгоспвиробника. От якщо брати ціну поточну, десь близько ста двадцяти доларів на тонну той самої кукурузи чи пшениці в центральному регіоні України, то це генерує для цих виробників в центральному регіоні України десь близько шістдесят-вісімдесят доларів на тоні збитку, чисто прямого збитку. А, власне, розуміємо, що цей збиток, ну, точно не стимулює їх сіяти в наступному році. І, на жаль, база до перевезень в наступному році при такому підході, от вона автоматично, ми закладаємо, що вона буде зменшена десь в два рази на наступний рік. І що тоді будуть робити, власне, як перевізник наш в особі Укрзалізниці чи власники вагонів, ну от мені поки не зрозуміло. Знову піднімати тарифи, чи ну от яким, яким чином ми будемо виживати всі разом в наступному році. Тому, резюмуючи, да, резюмуючи, хотів би просто е, в цьому форматі також е, закликати до е, певного компромісу для того, щоб ми всі могли якось виживати і заробляти в наступному році, а не заробляти сьогодні, а потім е, всі бути в збитках.
А, Роман, а ось... Угу. Роман, ну, наскільки знаю, були проведені а, а, аукціони Укрзалізницею за ініціативи, до речі, УКАБ, а, з довгостроковим плануванням, а, але а, не дуже великий попит, попит був на ці аукціони. А, це планувалося використовувати як інструмент зниження собівартості перевезень. А які там можливі причини цього невисокого попиту на ці, на ці аукціони? А, можливо, в перспективі вони будуть більш доречні?
Дякую за запитання. Дійсно, скажімо, попит був не настільки високий, тим не менше він був, зокрема, на перші декади листопада був попит в районі тридцяти семи відсотків від того, що було виставлено. А чому не було, скажімо так, не були розіграні чи не були викуплені всі аукціони таким чином? А, ну, там є декілька факторів. Перший фактор, що напередодні по тому, коли виставляли ці лоти на аукціони, перше, змінилася швидкість. Змінилася розрахункова швидкість доволі суттєво. І це серйозно впливало чи робило фінальну вартість перевезення просто невизначеною. Так? Тобто ти виграєш там лот по три тисячі гривень, а потім не розумієш, на яку кількість днів ти будеш в підсумку множити цю ставку. Так? Тобто це на, на десять чи на двадцять днів. Це суттєва різниця. А, власне, після того вже з шостого жовтня було оголошено з боку Укрзалізниці, що при виставленні лотів буде фіксуватися варт, буде фіксуватися швидкість, але це вже було зроблено після того, як перші лоти такі були розіграні. Це один момент. Другий момент, звісно, це певна невизначеність із зерновим коридором. І третій момент ще, третій момент, що важливо, було виставлено фактично п'ятдесят відсотків всієї спроможності на той момент. Були в нас теж внутрішні дискусії, який це має бути відсоток, там двадцять п'ять, від двадцяти до від двадцяти п'яти до п'ятдесяти. Ми обговорювали варіанти, що це має бути відсотків від всіх вагонів, які може виставляти Укрзалізниця. Ну, Укрзалізниця вирішила зробити, мабуть, піти там по максимуму на, на, на поступки. Ну, окей. Фактично у нас такі аукціони працювали три дні. Тобто ринку і там учасникам ознайомитися з тим, як це має бути працювати і відчути, ну, дали три дні на, на те, щоб це, це зрозуміти, якось відчути. Далі таких аукціонів вже не проводили. Це теж момент. Ну і третій, чи, вибачаюсь, четвертий момент – це певний бойкот цих аукціонів з боку інших перевізників чи, чи учасників власне ринку, які виступили проти і виступали за збереження поточної ситуації.
Мета цього всього була насправді одна – це прибрати певну частину спекуляцій на ринку. Коли викуповуються умовно квитки на потяг, да, а, а потім уже ті, хто викупив ці квитки, можуть в день, коли вам треба поїхати, да, продавати, перепродувати за завищеною вартістю. От в цьому була логіка. Ну, тому що, мабуть, теж не просто так Укрзалізниця свого часу відійшла від того, щоб продавати квитки без вказання прізвища, ім'я, так, а перейшла до того, щоб все ж таки ідентифікувати, хто має їхати, куди і, і в який час, розумієте? А, бо в іншому випадку спекуляції, вони, на жаль, відбуваються. Ну, це навіть по торгах, які були вчора, можна побачити і сказати, тому що де-факто за там лоти билися дві-три компанії, транспортні чи експедиторські, які розігрівали ринок і піднімали ставки понад шість тисяч гривень. Ну, от якщо ви подивитесь, там, де вигравалися лоти понад шість тисяч гривень, це було там дві-три компанії насправді. При цьому деяка частина лотів, навіть вчорашніх, була розіграна по три триста шістдесят, три чотириста, там, і, ну, до, до планків чотири тисячі гривень.
А, Роман, ми вже так затягнули час, <laughs> бо ін-, іншим спікерам не залишається зовсім часу, щоб що-небудь сказати. Давайте ми якось так будемо завершувати цю розмову. Два слова. Наступна сесія у нас буде присвячена морським перевозкам, морські порти як ключова ланка логістичних ланцюгів. А Дмитро Анатолійович Барінов, якщо ви нас чуєте, будь ласка, виходьте на зв'язок. Я бачила, що ви там з'являлися, але ми так тяну-, тягнули час, що ви е, поки що від'єдналися від нас. Ми вас чекаємо. А, Роман, давайте за, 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 завершуємо буквально там о, декілька слів і переходимо до морської тематики.
Ну, я, в принципі, резюме, певне, вже підводив, але, мабуть, в цьому плані повторюсь, тут питання в тому, щоб знаходити баланс певний інтересів між, власне, учасниками ринку перевезень, тобто перевізником, власником вагонів, чи то як Укрзалізниця безпосередньо, чи приватні власники вагонів, ну а також сільгоспвиробниками, які а, в даній всій історії, по суті, несуть весь цей тягар, тягар витрат. На жаль, витрат як логістики, витрат, які зараз е, складаються з е, різниці курсів офіційного, комерційного, різниці, яка складається через невідшкодування П Д В, Ну і можна називати ще декілька речей, от, які також зараз фінансуються за рахунок агросектору.
Мгм.
Просто хотілося б все ж таки певного партнерського підходу.
А, дякуємо, Роман, за думку, за презентацію. Сподіваюся, що ми всі будемо один одного чути і будемо розглядати проблеми з обох сторін, і головне, знайдемо спор-, співпорозуміння.